До кінця року погода в Україні буде теплою, з плюсами вдень та опадами у вигляді дощу чи мокрого снігу. Про це в коментарі Т С Н повідомив народний синоптик Станіслав Щедрін. За його словами, до кінця другої декади грудня по всій Україні очікуються дощі та аномально тепла погода. Зокрема, з одинадцятого по п'ятнадцяте число у південних та центральних областях температура зросте до плюс чотирьох, плюс десяти градусів у нічний час та до плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти вдень. У Криму потеплішає до плюс вісімнадцяти, а на решті території буде до плюс трьох, плюс шести вдень. Від шістнадцятого до дев'ятнадцятого числа в Україні невелике похолодання та послаблення опадів. Від двадцятого грудня та до самого Нового року погода мінлива з плюсами вдень і мінусами вночі та періодичними опадами у вигляді дощу і мокрого снігу, спрогнозував народний синоптик. За його прогнозом, морози до України повернуться в січні-лютому. Короткотривалі періоди похолодання до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти очікуються у другій половині січня та на початку лютого. Народний синоптик додав, що весна буде рання. Нагадаємо, найближчими днями посиляться повітряні потоки з південного заходу, які поставлятимуть тепле та вологе повітря африканського походження на територію України. За словами синоптика Ігоря Кібальчича, через це у найближчі дві доби по всій території України очікується аномально тепла, нестійка погода з опадами, а також посиленням вітру. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.